Консервуємо аджику на зиму. Кількість доданого перцю можете збільшувати, регулюйте гостроту за власним смаком. Рецепт розрахований на 10 банок по 500 мл. Загальну кількість інгредієнтів буду розділяти на дві каструлі. Нам знадобиться 4 кг помідорів, 8 солодких перчин, у мене сорт колобок, також 8 кисло-солодких яблук, 8 середніх цибулин, 6 головок часнику невеликих, 7-8 слив, 3,5 великих гострих перчини та 1,5 маленького. Наразі пишу загальну порцію, бо далі в відео буду збільшувати пропорцію, тому наразі на картинці візуально його менше. 6 середніх морквин. Кришимо овочі кубиками, часник не чіпайте. Візьмемо ручну м'ясорубку, вона гарно розминає руки. Перемелюємо помідори, моркву, цибулю, сливи, солодкий перець, яблука. У кого є велика каструля, можна не розділяти компоненти на дві ємності. Часник з гострим перцем перемеліть окремо та змішайте в тарілці. Об'єднуємо перемелені компоненти в ємностях. Ставимо каструлі на вогонь. Проварюємо 1 годину. Помішуйте, щоб не підгоріло. Не забувайте ділити інгредієнти на дві ємності, оскільки прописую загальну кількість. Солі знадобиться загалом 4 столові ложки, по 2 столові ложки на кожну каструлю. 260 г цукру, по 130 г на каструлю. Помішуйте. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс 100 г олії, по 50 г в кожну каструлю. Об'єднаний часник з гострим перцем розділити на двоє та додати в кожну каструлю. Візуально може здатися, що там не тільки часник та гострий перець. Все вірно, я додав помідор і свіжий перець, додатково, щоб краще перекрутилося. Плюс 5 столових ложок 9% оцету, по 2,5 столові ложки на каструлю.
Спробуйте на смак. Я додав ще гострий перець, про котрий писав на початку. Плюс 2 чайні ложки приправи, в мене до шашлику, по 1 чайній ложці на каструлю. Плюс 1,5 чайних ложки чорного меленого перцю, по 1/4 чайній ложці в каструлю. Розмішайте. Нехай покипить 20-30 хвилин та вимикайте. Слідкуйте за консистенцією. Овочі мають бути провареними. Розливайте по банках та закатуйте кришками. Банки та кришки попередньо треба простерилізувати. Віднесіть в затишне місце банки та накрийте їх ковдрою до остигання. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! За наявністю та бажанням додавайте в аджику абрикоси, баклажани, кабачки, все, що вважаєте за потрібне.